У дрібній кав'ярні на вулиці Мазепи площею так вісім квадратних метрів утворилась черга. І через таку близьку дистанцію відвідувачі на кілька хвилин вимушено породичались. Одна жінка комусь у черзі розповідала про свого сина і каже: «Я ж розумію, що він мені лапшу на вуха вішає». Незнайомець збоку реготнув і додав: «О, я би лапшу з'їв». Не лапшу, а локшину, відрубав бариста. Мене ця реалістична мізансценка відверто повеселила, я собі одразу занотувала слова. Цікаво, як ви говорите, локшина чи лапша? Локшина – це різновид макаронних виробів, довгі та вузькі смужки тіста. Виготовляють локшину з пшеничного, з рисового борошна. До речі, вішати лапшу, вішати локшину на вуха – це калька. Знайшла гарний український відповідник фрази «Не замилюй мені очі». В Івана Франка, наприклад, зачитаю: «Ніколи не попадав у таке фальшиве положення, де би мусив крутити, вибріхуватись, як то кажуть, милити очі». Було у нас таке одне гарне, розмовно-побутове слово, яке московити намагалися виконати. Картати. Картати – це гостро дорікати собі чи кому-небудь, лаяти когось. Ну і, власне, критикувати. Наприклад, Семен Журахович писав: «Заболотний гостро картав себе за короткозорість». До речі, є ще слово, знаєте, яке? Картатий. Картатий має зовсім інше значення. Картатий може бути візерунок на тканині, тобто такі квадратні малюнки, як колись на сумці. Чи картатий жакет, картатий кашкет. У останні роки частіше казали, знаєте, як клітчастий або у клітинку. Нічого вам не нагадує? Мені московицьке клітчатий і в клітку.